Суд скасував наказ про відсторонення від роботи нещепленої вчительки. Позивачка – працівниця школи номер два у Ромнах. На оскарження рішення є тридцять днів.
Вчителька англійської Ганна Поліщук вважає своє відсторонення від роботи порушенням права на працю. Посилається на статтю сорок шосту Конституції України.
В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. А на сьогоднішній день в Україні не введено воєнного чи надзвичайного стану. За таких обставин неприпустимими є обмеження прав на працю, отримання заробітної плати, а також права на захист від дискримінації за будь-якими ознаками.
Вона просить суд визнати незаконним і скасувати наказ про відсторонення, допустити до роботи та виплатити гроші за вимушений прогул. Директорка Олена Юракова говорить, не видавати наказ не могла, бо виконувала урядову постанову, керувалась іншим.
Як посадова особа, як керівник школи, я повинна була ще і піклуватися про дітей, тому що відсутність стовідсоткової вакцинації загрожувала дистанційному навчанню, а це дійсно сказується на наших дітях.
Вислухавши доводи сторін, суддя дійшла рішення скасувати наказ директорки про відсторонення вчительки. У виплаті грошей відмовила. Повний текст сторони зможуть отримати у четвер, дев'ятого грудня. Термін його оскарження – тридцять днів. Чи скористаються правом на апеляцію, вони не знають.
Не знаю, не готова ще я вам сказати. Не готова. Тут все двояке, тому що нам вчителі потрібні, хочеться їх повернути до роботи, але чи відповідає це далі законодавству, яке буду чинити, я не знаю.
Поки що ми подумаємо ще, це тільки-тільки ось судове засідання закінчилося, чи далі подавати, чи ні в апеляційний суд. Так само, як і частково мої позовні вимоги були ухвалені, так само частково я і задоволена.
За словами Олени Юракової, восьмого листопада, крім вчительки англійської, вона відсторонила ще чотирьох невакцинованих працівників – педагога, бібліотекарку, лаборанта та прибиральницю. Вони до суду не позивались. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
За словами директорки департаменту освіти Сумської облдержадміністрації Вікторії Гробової, в області на сьогодні від роботи відсторонено двісті п'ятдесят п'ять нещеплених працівників освіти. Нагадаю, з восьмого листопада за наказом Міністерства охорони здоров'я державних службовців та викладачів можуть відстороняти від роботи у разі відсутності щеплення проти коронавірусу. Відповідно до рішення відомства, обов'язковій вакцинації підлягають працівники центральних органів виконавчої влади, місцевих державних адміністрацій, закладів освіти, наукових установ. З дев'ятого грудня цей перелік розширюється. До нього додаються працівники підприємств, які входять до сфери управління центральних органів виконавчої влади, які надають соціальні та реабілітаційні послуги, а також працівники